Привіт всім, друзі! Сонячного Вінніпега. Сьогодні знову сонячно. Знову крутезний день. Хотілося для вас сьогодні записати відео, походити по своєму районі, показати його трошки.
Red light and speed limit camera ahead.
Але, на жаль, дуже сильний вітер сьогодні, і це буде дуже некомфортно для вас, коли будуть ці посторонні шуми. Отже, записую я це відео просто з машини. Був я там на Uber сьогодні, бо я юзаю і Uber, і DoorDash. На DoorDash таке собі. На Uber цікавіше було. Переїду по справах, ще вечором також зайду на Uber, ще трошки поїжджу. Давайте ми поспілкуємося про тему, яка все рівно вас може турбувати. Це про те, що чи кримінальна Канада і наскільки вона кримінальна. Дивіться, я так посидів, помоніторив. А, на території всієї Канади, на території всієї Канади, це я дивився в Гуглі, шукав а, перевірену інформацію на, на території всієї Канади вбивств в рік. Та ж сама кількість, як в одному місті Чикаго в Америці. Е, от, отже, ви собі можете собі зрозуміти, чи справді Канада кримінальна, як деякі люди кажуть, ой, а там то, а там сьо. А, ні, це не так. А, на рахунок міста Вінніпега, це провінція Манітоба, кажуть, що дуже кримінальне місто. Я теж помоніторив з містами України, плюс-мінус кількість в рік. І ця кількість порівнюється з містом Дніпро в Україні. І що хочеться сказати, що я вважаю Канаду досить ем, такою безпечною країною. Е, Також кажуть підписчики, що, ну, деякі підписчики писали, що от до тебе якийсь бомж придерся, і ти нічого не маєш права зробити, поки тебе там ножом не пырнуть, тому що законодавство Канади не дозволяє цього робити. Ви трошки в цьому помиляєтеся і потрібно трошки глибше копати вам, тому що перед тим, якщо щось говорити, перевірте інформацію, тому що законодавство Канади е, прописано, якщо ви відчуваєте смертельну небезпеку або тяжкі тілесні ушкодження в вашу сторону, ви можете само, е, примінити самозахист.
Так що, бо мені, до речі, було просто цікаво, чи це от то, що люди пишуть, правда, чи ні, тому що я не стикався ніколи е, з якимись нападами, з якоюсь агресією. Е, можливо, якби я жив в даунтауні, я би більше про це міг говорити, і більше я б був в цьому плані такий начитаний, як кажуть. А так, на жаль, я не на жаль, а на велике, на величезне подяку. Я живу в, в дуже хорошому районі. І все в мене там в порядку. Моя сім'я захищена. І знаєте, от давайте ми поговоримо знову що ж таки про елементарні закони. Всі, дуже багато людей каже, Канада, типу, така елементарщина застаріла, таке все в неї там непонятне що. І, ну, взагалі просто жах. А, там банки так працюють, там чеки видають, там ще щось. А, мені от цікаво, типу, і що, що там, можливо, трошки скорше працює банківська система в Європі, в Україні. Що з того? Це ритм цієї країни, це її життя, це її тут правила. Я не маю ніякого дискомфорту в цьому, в повсякденному житті. І це дуже класно. Податки чи, от багато хто каже, от податки. Частина податків повертається, які ви сплачуєте. Е, і все ж таки тут це працює. Е, це правило цієї країни. А от зараз в Україні, спілкувався вчора зі своїм другом, він мені розказував, що от бачиш, коротше, ем, там хтось е, якусь діяльність робить, якісь там речі продає через е, Facebook, чи через O L X, чи ще якісь е, сайти. І потім банк блокує картку, бо в тебе знаходження йде з різних істочників, і ти мусиш йти в банк і пояснювати, звідки це в тебе, ну, взагалі, як це все відбувалося, і сплатити за це податок. Отже, знаєте, що я тисячу раз кажу? Найкраще місце на землі там, де нас немає. А я не розумію тих людей, які там потусили в Канаді тиждень-два, казали, яка вона прекрасна, або взагалі нічого не казали.
Але взяли допомогу одноразово три тисячі на, на дорослого, півтора на дитину, втекли назад в Європу, і потім починають, ну окей, комусь не сподобалося, не, не всі ж втекли, просто поїхали люди, правильно? Це ж не означає, що ти зобов'язаний в цій країні жити. Не зайшла людині просто країна, вона просто взяла речі, зібрала і поїхала. Але ті люди, які об, об, обливають е, брудом Канаду, ви не забули, що ця країна вам безкоштовно відкрила візу, безкоштовно дала work permit, безкоштовно дала health card, всі рівні права, як в яких громадянин, громадянини Канади, і які мають піар люди. Ви на тих самих всіх правах. Вам дали одноразову допомогу. І от в мене таке питання. Багато хто каже, ой, та Канада там мало дала, мало помогла, я хочу більше. А чого Вася, Петя і так далі? І мені, наприклад, Канада взагалі зобов'язана допомагати. Ну, в Канаді йде війна, е, на її території е, якась війна, чи сусід в неї рашка? Ні. Е, я думаю, що просто треба трошечки розуміти взагалі оцей смисл цього всього, як воно все відбувається, як ця країна працює, як вона тут живе. І ви просто зрозумієте, що ви неправильно це робите і взагалі обливаєте країну брудом, яка вам допомагала. В будь-якому випадку вона чи мало, чи багато, вона вам допомогла. І е, просто, знаєте, це називається, якщо, от давайте візьмемо пару молоду, чоловік із жінкою, чи там, ну, давайте хлопця з дівчиною. Вони зустрічалися, він був для неї найкращий на світі, вона була для нього найкраща на світі. Розійшлися, та вона така сука, та вона така просто остання, чи там він останній хи. Ну, блін, е- ви не думаєте, що ви, це ваш вибір був, це ваш, ваша людина була, е, і ви потім е, самі же падаєте перед тими людьми в очах, яким ви це розказуєте. Тому що, ну як, тобі людина скільки часу підходила, а в Тут вже не підходить, і мало того, що ну, окей, ну не підходила, не підійшла людина, ну нічого страшного, це ж, ну, це ж е, життя просто, так? Але е, ну, для чого вже починається якесь обливання брудом е, і ну, такі якісь речі е, проходять. Я, я ну, чесно, цього не розумію, е, тому що так само Канада. Ви приїхали сюди, вона вам щось дала, вона була крута. А коли ви забрали все, що треба, переткнули кордон, то ви вже починаєте говорити про цю країну такі речі. Насамперед, треба поважати себе, бо людина, яка не поважає себе, вона так каже. Можна висловлювати свою думку, що вам подобається, що не подобається в Канаді, а не казати дно і так далі. Я дуже категорично з цим е, ем, не згідний. І це досить, досить хороша країна для майбутнього, е, насамперед наших дітей. Е, давайте я ще зразу відповім. Я, мені вже надоїло на це питання відповідати, але ще раз відповім, бо я розумію, що до вас не дійде ніколи в житті. Це отим людям, які е, просто пишуть: ой, от останнє відео, що я казав про дітей, про майбутнє, ой, а, дбайливий тато про дитину думає, а в Україні зараз війна, і всі повтікали, а хто ж буде Україну захищати, і так далі, і так далі. Шановні, я допомагаю Україні фінансово, скільки хочу, скільки можу, і скільки я допомагаю, нікому це не, не люблю озвучувати, тому що я люблю робити діло якесь робити, а не просто балаболити. Е, я вже мільярд раз казав, що в Україні люди, на жаль, мало хто може допомагати на зе ес у, тому що зараз в мене дуже багато ж родичів там, і там дуже зараз тяжко жити. І тобі треба красти або вбивати, або в Верховній Раді працювати, щоб себе комфортно почувати в країні. Я казав, що, на жаль, в Україні немає майбутнього. Це не означає, що я відрікся своєї країни. І саме основне, що я вам хочу сказати, шановні отакі друзі мої, які пишете отаку січку, що я не зобов'язаний ні вам, нікому. Я зобов'язаний цьому тільки житті своєму батькові і маті, мат, матері своїй, вибачте.
І, і просто я, я не хочу а, комусь щось пояснювати мільярд раз.
Red light and speed limit camera ahead.
Я повторю ще мільйон раз в наступних відео, якщо будуть продовжуватися ці тупорилі повідомлення. Це просто січка з, з нізвідки, що я нікому тут не зобов'язаний, і ні, не одна людина, яка збирається їхати в Канаду, чи вона вже в Канаді, чи вона десь в Європі, нікому нічого не зобов'язана. Е, кожна людина — це є особистість. Якби були в Канаді, е, о, то ви б це, е, до речі, зрозуміли. І не потрібно розказувати іншим людям, що їм робити. Е, особливо, коли люди не питали взагалі вашої думки. І е, багато хто там пише, о, там нещасний ютубер, ще щось. Я не можу бути ідеальним ютубером, я не можу бути ідеальним для всіх людей, я не можу подобатись всім людям, тому що в мене є певна моя аудиторія, яку я дуже сильно поважаю, і я їм дуже за це сильно дякую. А ви собі робіть е, е, надалі оці е, непонятні справи свої, чорні, і заздріть собі далі. Я просто по-інакшому не бачу, чому так це відбувається. І скажу насправді, рік часу ми, вже от завтра буде рік часу, ми в Канаді. Я себе тут дуже-дуже круто почуваю, дуже вільно. Тут дуже сильні, я це теж вже казав, дуже сильні закони, дуже вони сильно працюють, але знаєте, що я вам скажу насправді? Це дуже добре, тому що е, якщо людина нару-, щось нарушила, е, це буде мінімум як е, штраф грошовий, максимум, якщо там щось серйозніше, це депортація з країни. Ну, а якщо ви громадянин вже цієї країни, то це і тюрма, в'язниця. Е, так що... Але при тому всьому ти себе дуже вільно почуваєш, тебе ніхто взагалі не притискає, тобі ніхто ніколи не скаже, що тут іммігрант, тому що це країна іммігрантів. Не так, як в Європі, що ти завжди будеш іммігрантом. І повірте, воно давить морально все рівно. Рано чи пізно хтось вам скаже, кому щось не сподобається, особливо якщо між країнами, Україною і даною країною в Європі, там, наприклад, сталися вже такі е, стосунки напружні, то воно відверто так і буде. Е, Просто я не розумію тих людей, які гонять на Канаду, чому ви ж не розказуєте, що ну, так само чи Франції, чи в тій Німеччині, що всюди є такі райончики. Я пам'ятаю, в Парижі там ціла вулиця є така, в Німеччині якийсь підписчик казав, що є така вулиця, що там просто йдеш, що там просто е- тонна сміття. Я в Парижі теж був, в Франції три роки працював, я бачив в Парижі, які є вулиці, що навіть тут даунтаун в Канаді відпочиває проти того. Чому ви про це не говорите, шановні? Ну ж ви ж привикли е, обливати брудом. Е, особливо мені подобаються ті, хто обливають брудом, які навіть не були в Канаді і поставали е, блогерами, недоблогерами в цьому, в, в Європі, і розказують про професійно, як ж вони і що людям робити, і чому не їхати в Канаду. Хоча ніколи не були, і обґрунтовуються на інших блогерах, і перерозказах своїх е, друзів, які були в Канаді і змушені були звідси тікати, бо тут так погано, що просто капець. А, якось так. Я скажу так, е, є в Канаді дуже багато можливостей. Дуже багато можливостей. Дивіться, ми рік часу, я ж не кажу, що я якийсь там супер-пупер. Так, я цю машину з допомоги купив, але ця допомога була надана моїй сім'ї. Ви знаєте, що я сімсот доларів мав в кишені, коли сюди прилетів, знайшов зразу роботу. Дивіться, я за рік часу побачив, що працює страхова компанія, тому що моя перша машина була Honda Civic. І її вдарили, і мені ем пі ай повністю списав, дав гроші чеком, я собі купив нову машину. Subaru Impreza дві тисячі восьмого року. Я собі купив, я міг зараз би піти в, в якийсь автосалон і купити в кредит машину там. Я просто цього не хочу робити, тому що я вважаю, що це ще зарано робити. Ем, і що хочу сказати. Рік часу, а я вже е, чогось трошечки все ж таки досяг. І на своїх успіхах і на своєму досягненні я не буду зупинятися. Буду робити так далі, щоб я тільки досягав успіху в даній е, країні, щоб я тут е, в майбутньому став громадянином Канади. Моя ціль не тільки піар, е, моя ціль громадянство Канади.
Е, мені подобається тут. Е, я бачу, що хо, коли ти стоїш в черзі, в комусь відео це говорив, люди тобі просто усміхаються, тебе питають щось. Можливо, я це ж повторюся ще раз. Можливо, це наіграно і їм насрати на ваш день, але е, ви зробили приємно людині, що ви з нею спілкуєтеся, і тій людині приємно теж. Е, бо відбулося якесь спілкування, якась просто м, така маленька мить щаслива трошки, тому що ви поусміхалися один одному, і це круто, реально. В Україні чи в Європі ніхто тобі ні добрий день, ні до побачення, рідко це хтось десь каже, це в селах всі сім, всіма вітаються, пам'ятаю, як до бабусі їздив. Е, і мені хтось ще розказує, що в Канаді немає е, цього, немає, знаєте чого, спілкування, що тут кожен в свою хату, в свій світ позаривався. Добре, а тоді в Європі що відбувається? Всі з одним обнімаються, ви знаєте всіх своїх сусідів, тусуються з ними. Знаєте, ну типу, в всіх своїх бідах треба винити любе, тільки не себе. Отак. Отак я вважаю, це отака просто історія вашого життя, отих людей, яким все, все не підходить і все а, просто трешняк і, і просто. Ну, я звертаюся зараз до своїх підписників, до своєї аудиторії, до людей, які мене тільки сьогодні перший раз дивляться. Е, ви, я мільярдний раз кажу, їдьте в Канаду, пробуйте себе, е, не зайде, поїдете, е, зайде, залишитеся. Е, ви будете знати, що це ваш е, крок, це ваша була така ідея, і ви це попробували, ви зрозуміли, чи ви підходите цій країні, і чи вона підходить вам, і все. І не слухайте взагалі нікого, все у вас получиться. Повірте, якщо ви чогось захочете, все у вас получиться, все ви зможете. Будьте завжди на позитиві, любіть себе, любіть окружаючих, любіть свою родину, бережіть себе, бережіть свою родину. Пам'ятайте те, що кожен із вас це є особистість, ви є людина. Не слухайте всяких підарів. Вибачте за жорсткі слова. Спілкуйтеся з людьми, які вам несуть тільки світло.
Бо для вашого світлого майбутнього потрібно мати тільки таких людей. І не потрібно слухати людей, які несуть тільки негатив. І подивіться добре навкруг себе, які люди біля вас. Якщо біля вас нитики і просто все так погано, просто, можливо, поміняйте круг спілкування з більш світлішими, добрішими людьми. Я скажу вам так, я дуже ціную кожного з вас. Я від щирого серця вам бажаю всього вам найкращого в житті, щоб ви досягли всього того, що ви хотіли. Не зупиняйтеся ніколи ні при чим. Ніколи. Завжди робіть максимально для себе, для своєї родини. Тому що ви особистість. Ви не просто об'єкт, ви особистість. Ви не просто емігрант, ви особистість. Ви не просто людина, ви особистість. Вбийте ці слова собі в голову, що ви реально варті на щастя, і щастя прийде саме до вас. Я кожному з вас цього бажаю. На цій красивій ноті ми завершуємо наше відео. З кимось зустрінемося в Вінніпезі, з кимось в, в наступному відео. Також я залишу традиційно під відео в посиланнях назву телеграм-чату. Приєднуйтеся, задавайте питання. Я завжди готовий до діалогу. Завжди. З вами завжди я готовий до діалогу. Я бажаю всього, всього, всього найкращого, що собі і вам. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. Обов'язково. Навіть в цьому не сумнівайтеся. Слава Україні, друзі!